Всі ми родом з дитинства. З відомим виразом погоджуються і працівники обласного краєзнавчого музею. Нещодавно вони розпочали збирати колекцію дитячих іграшок та речей радянського періоду. Черкасці принесли до музею вже понад двісті знахідок. Серед них дитячий одяг, взуття, сани, ковзани, лижі, музичні інструменти, книжки тощо. Якщо містяни перевірять домашні засіки та подарують музею декілька речей, виставку можуть відкрити вже на початку червня.
Ось у цьому році працівниками нашого музею була висунута така ідея про те, щоб зібрати якомога ширше, цілеспрямовано. До цього часу ми також збирали такі речі, речі, які супроводжували нас, наших дітей, наших батьків впродовж дитинства, юності і те, що можна назвати ми і наше дитинство, можливо, так. Може, це буде виставка з іншою назвою, але поки що ми говоримо про предмети, які супроводжували, супроводжують нас протягом таких ранніх років життя.
Ідея створення дитячої колекції періоду Радянського Союзу вже знайшла своїх критиків, які вважають, що це недоцільно в період декомунізації країни, оскільки навіює ностальгічні настрої. Однак музейники акцентують на тому, що не пропагують радянщину, а лише експонують речі. Крім того, закон про декомунізацію не стосується музейних колекцій.
З історії не можна викинути рядки. І все, що відбувалося, воно відбувалося і воно має бути де чимось представлене. Ми не говоримо про те, що ми будемо афішувати, говорити, ось як це було гарно, а це погано. Ми цього не робимо. Ми просто представляємо річ і говоримо про те, що ця річ відноситься до того чи іншого періоду. А як відвідувач прийде, як він сприйме це і які думки в нього будуть, це його справа. Ми нікому не нав'язуємо свою точку зору. Наша справа головне – зібрати, зберегти, а потім уже і пропагувати, показувати для того, щоб, як цікаво зараз бачити, і той самий, ту саму сорочку, і ті самі зразки одягу, там, які носили наші прапрапрабабусі чи дідусі. Я думаю, що цікаво буде побачити і ті наші кремплінові платтячка, чи якісь там балоніві плащі, плащі, які були в моїй юності, і ті самі іграшки, які, якими граються сьогодні дітки, буде дуже цікаво бачити. Наприклад, кіндер-сюрпризи, в нас велика вже колекція.
Першими поповнили колекцію власне співробітники краєзнавчого музею. Пані Тетяна розповідає про улюблену іграшку, подаровану залицяльником ще у шкільні роки.
Мені дарили хлопці на восьме березня. У нас така була традиція, ми хлопцям дарували на двадцять третє лютого, а дівчата на восьме березня. І ми так робили там такі спеціальні лотереї, кожен витягав там собі прізвище цього хлопця і потім дарували подарунки. І це мені мій однокласник подарив, і я так зберігала довго.
А її колега Марина згадує, як усією родиною дивилися діафільми.
Був діапроектор у старшого брата. Тобто я народилася, вже в сім'ї був е, діапроектор.
З нетерпінням чекали вечора, коли засутеніє тільки, виключалося світло і починалася казка. Батьки включали діапроектор, ми з братом замовкали і чекали, що ж, який буде наступний.